Привіт всім інсталяторам України! В даному відео ми поговоримо про специфічні інструменти для електриків, які є в асортименті компанії Knipex. Відповіді на мої питання дає представник компанії джі ар ен Group Юрій Чорноба, який є офіційним імпортером компанії Knipex.
Доброго дня, друзі.
І так, Юр, що ви можете запропонувати для електриків, щоб їхнє життя було...
Полегшилось ті сурові будні з роздиранням кабелів.
Да.
Дивись, у нас є кілька рішень. Це є автоматичні рішення для відчистки провода. Це є автоматичні рішення вжимники для обтискання провода. І це є інструменти для е, обробки кабелю.
Угу.
Тобто знімання оболочки. Є тут і відізоляція проводів, і, значить, є е, різка для гофри. Е, давай ми почнемо, як є кабель з оболочки, потім перейдемо в проводи.
Да, давай я теж думаю, да, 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 да.
Да. Наприклад, якщо у нас кабель знаходиться в гофрі, у нас є такий приклад, прилад, тобто для різки гофри, який дозволяє нам перерізати гофру.
Який діаметр гофри може різати?
Значить, на ньому повинно бути зазначено. На жаль, немає, це потрібно подивитись по характеристиках, я наступного разу підготуюсь.
шістнадцята, двадцята точно влізе, можливо, двадцять п'ята даже.
Так, я думаю, десь да, в цих межах. Тобто такі типові монтажні діаметри, які проходять там по стелях, по квартирі.
Угу. Угу.
От, у ньому є також відізоляція проводів. Ми можемо вже е, без оболочки кабель, якщо він у нас є, ми можемо також його відізолювати. От, таким чином воно відбувається. Ну і тут йдуть січення у нас від чотирьох до нуль цілих дві десятих квадрати. Тобто, в принципі, такий квартирний, приватні будинки, монтаж кабелів, ми можемо собі ним допомагати.
Угу.
Е, після того, як ми зняли, відізолювали гофру, у нас з'являється оболочка. У нас кабель буде в оболонці. Ми беремо, для цього є спеціальний ніж, він для круглий, або є ніж для плоских, а також для круглих німів або плоских Ш В В П кабелів.
Угу.
От. Цим ножом відбувається як відізольовування. Ми виставляємо собі попередньо рухомим жалом е- товщину ножа, на яку він буде заглиблюватись в оболочку кабелю, і робимо її надріз.
Угу.
Робимо поперечний, ну і відповідно воно нам по лінії руху повздовжній надріз теж буде виконувати. Ось тут видно, я його не знайшов, його теж можна було розірвати.
Угу.
Це коли довга відстань, воно буде більш потрібне. Ну, от. Тоді ми вже маємо оголені проводи.
Ми вже можемо так працювати з ними вже автоматичними або знов-таки от такими зачисними гніздами.
Демонтовано, да, первинна ізоляція. Угу.
Я покажу зараз автоматичні, яким чином вони працюють.
Угу.
Тут є, в чому відмінність, тут у нас три типи.
І в чому відмінність? Ти маєш аж три.
Ось ці два типи, вони схожі по параметрам. Обидва чистять до десяти квадратів в автоматичному режимі. У цього є налаштування під товщину ізоляції. Цей ми більше рекомендуємо використовувати електрикам при електромережах побудові. Цей більше він використовується на промисловості. Це є легка модель. У нього немає налаштування під товщину ізоляції на проводі. Відповідно, якщо буде різної, він може не справлятися з нею. Особливо, коли температура на вулиці може бути тепло, може бути холодно, ізоляція міняє свої властивості. Це є остання розробка Кніпекса, він йде до шістнадцяти квадратів. У нього є налаштування під товщину ізоляції провода, і він вже працює до шістнадцяти квадратів в автоматичному режимі. Отже, ми можемо зачистити провід, і ми вже отримуємо готовий під обтискання провідник фактично вже до електромонтажу. Ми можемо також обрізати, якщо у нас завелика довжина, і знову таки провести відізольовування. Ось, ось таким чином, просто і швидко ми можемо зачистити всі проводи. Е, у кожному знімачі ізоляції є обмежувач глибини, тобто довжину, яку ми будемо зачищати.
Це як маркер, чи він все-таки є функціональним елементом, який впливає на те, як ці губки зводяться?
Е, ні, на зведення губок він абсолютно не впливає. Ось тут ми маємо нанесену шкалу. От, і відносно неї ми можемо зачищати глибину чи довжину від ізольованої частини.
Тобто це як просто маркер такий, куди впихати до упора, типу.
Так, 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 так. Тут вона нанесена у нас в міліметр з однієї сторони, а з цієї сторони в дюймах.
Угу.
Ну, от. І нам, якщо потрібно, якщо ми беремо гільзу, у нас вказана її довжина тринадцять, або ось тут ми можемо подивитись, буде десять міліметрів, собі відповідно виставити отут і зачистити, провести відізоляцію. От. І фактично у нас вже є підготовлений провід під обтискання наконечником.
Угу.
От, це виконують а, відізольовувачі. От, коли ми вже зачистили проводи, вони вже у нас готові, ми можемо взяти наконечник і провести його обжим. Перед тим, як обтиснути, я ще зараз подивлюсь, які у нас є пристрої, як вони працюють, і детальніше розглянемо їх.
Угу.
Оцей прилад ми розглянемо в кінці, останнім, бо тому що він заміняє кілька, він є універсальним.
По-перше, вони відрізняються по типах наконечників. Ось цей буде для штирєвих з'єднань, коли йде папка-мамка так звана, вони між собою з'єднуються, він буде загинати пелюстки. Він використовується в, наприклад, от коли ми купуємо котел обладнання, там немає мережевого шнура, от, і ми його обтискаємо і тоді включаємо на конектор.
Угу. Угу.
Звичайно, в різних виробників може бути по-різному, але зазвичай я стикався з таким рішенням. Ну, от. Ці всі вони використовуються під отакі ізольовані тонкостінні наконечники. От. Відмінність яка у них? Площа, форма, точніше, обтиску, форма контакту. Ось цей він буде обтискати таким прямокутничком.
Угу.
Тут йде формування, тут йде запресування поперечній лінії. Ось цей буде обтискати восьмигранник. Вісімгранний він такий практично круглий. Автоматично він підбирає а, собі обтиск в діапазоні від нуль цілих вісім десятих до десяти міліметрів квадратних.
Угу.
Ось це є остання розробка. Це є верхня модель в лінійці. В нього йде обтиск від нуль цілих чотирнадцять десятих до шістнадцяти міліметрів квадратних. Це якщо моножила, або до десяти міліметрів квадратних, якщо ми обтискаємо дві жили в один конектор.
Угу.
Ну от, основною його ізюминкою фішкою є поворотна голова. Вона обертається на триста шістдесят градусів, і ми можемо робити обтиск близько до стіни, в торець можемо робити в будь-якому положенні. Ще характерною його відмінністю є від старих моделей. В старих моделі, моделях був перемикач, якщо нам потрібно до шістнадцяти квадратів. Це була модель дев'яносто сім п'ятдесят три нуль дев'ять. І також у неї була сестра дев'яносто сім п'ятдесят три нуль вісім. У них був гідравлічний отут такий підсилювач.
Угу.
Тут цього немає, тут йде через важель, чиста механіка, тобто він не боїться температури, жодних обмежень чи якихось обслуговувань, нічого немає.
Угу.
Отже, ми собі повертаємо матрицю в потрібне нам положення, беремо наш провід, шукаємо наконечник. Які. На чому я би хотів наголосити, друзі? Отак от, як роблять багато людей, робити не можна в жодному разі. Подивись, Саш, бачиш, я отут звернув, воно закручується і жила впирається в жилу, і вона отак сплітається.
Да, трохи, трохи закручується жила, да. Угу.
Коли ми обтиснемо, вони будуть перерізати одна одну. Тобто є можливість, що ми можемо їх переламати і надягнути.
Угу.
Тобто жила повинна бути прямою. Як вона йде в провіднику, так ми її і обтискаємо. Тобто надягаємо, нічого там не потрібно окручувати. Вставляємо до пластика, все, обтиск відбувся. Тобто ми маємо тут прямокутну форму, гарненько у нас нічого немає, ніякої неізольованої частини.
Угу.
Чітко ми це вставимо в запобіжник, і в нас все буде зроблено згідно норм, все чітко і безпечно.
Угу.
Покажемо, як працюють інакші пристрої. Знову таки беремо наконечник, одягаємо. Зверни увагу, що я тут зачистив забагато і в нас трошки виступає. Це не є нічого страшного.
Потім обріжеться.
Ми потім візьмемо кабелеріз, якщо так вийшло, ми собі обріжемо. В цьому випадку мені потрібно буде дивитись уважно, де є цифра два з половиною відповідно до нашого провідника. Я вставляю і обтискаю. Обжим теж відбувається автоматично. Теж він є якісний, хороший. До речі, мені такий профіль дуже подобається. От, uh-huh. Зайве ми можемо обрізати.
Але на відміну від попереднього, у нас ще додатково борозди по всьому периметру. Тут у нас борозда тільки з одного кінця.
Так, цього достатньо, щоб він не витягся, щоб він не вискочив. І ти знаєш, я навіть не знаю, який спосіб є кращим, тому що тут ми площу контакту в автоматі, можливо, у нас буде більшою.
Угу. Угу.
Навіть, можливо, оцей спосіб може бути в деяких випадках кращим. От. І третій пристрій, який би ми хотіли показати, який є відмінним від двох попередніх своєю формою обтиску, він обтискає восьмигранником. Тут у нас теж трішки вийшло.
Угу. Плюсик.
Раз, і ми це зачистимо. От, бачиш, вони всі обтиснуті гарно і правильно.
Давай ще для порівняння візьмемо.
Візьмемо, затиснемо таким інструментом.
Угу.
Так, візьмемо конектор. Тут у нас одне гніздо, підбирати теж нічого не потрібно. І обтискаємо.
Угу. Ну да.
Бачиш, тут форма трикутника, але немає поперечних шин.
Угу. Угу.
Ну, от. Тобто, якщо ми попробуємо його стягнути, не стягнемо, але все-таки більш інструменти, які є цілонаправлені, вони будуть більш професійно робити обтиск.
Угу. Угу.
Бачиш, всюди два з половиною квадрати, але профіль в кожного різний.
Угу. Але головну задачу ми ви, ви, ви виконали, як би то не було.
Виконали так,
І любий провід з накінечником, ну, все рівно краще, ніж провід без накінечника, багато вже.
якби вони в різні сторони були розтопирені. Крім цього, різне гніздо може бути прийомне в різних е, приладів, вимикачів чи тих же запобіжників.
Угу.
Тобто ми вже відносно нього собі можемо підбирати інструмент, який нам, з яким нам краще працювати.
Розкажеш про цих два елемента?
Два інструментики. Так, це теж інструменти є для відізолювання. От. Добре, що у нас вже тут опинився кабелеріз. Ми обріжемо.
Тут, можливо, буде завеликий діаметр, якщо ні, достатньо.
Угу.
Це є універсальний прилад ергостріп, він теж створений останніми роками Кніпексом, це десь роки три він на ринку існує.
Угу.
Які його особливості? У нього є поперечний ніж, є повздовжний ніж для продольного різу. От, ми ним теж можемо зробити відізолювання. І у нього є а, ніж відізольовувач для проводів.
Угу.
І робить він це гарно теж і чудово.
Юра, але пластик, розумієш, про що я? Чи не можна його вважати таким любительським інструментом?
От, подивись, знову ми маємо електрика, наприклад, в великій бригаді.
Угу.
Електрик номер один робить штроби, електрик номер два сверлить під розетники, номер три зачищає, відізольовує проводи.
Угу.
Для цього номер три я би порекомендував пристрій, який йому спростить завдання. Так, він буде стояти, обрізав, зачистив, обрізав, зачистив.
Угу.
От. Коли ми візьмемо знов-таки ще когось, він буде цілий день обтискати. Коли ми візьмемо ще когось, він буде знімати там оболочку, наприклад. Але є інсталятор, який монтує радіатори, ванну, туалет.
Угу.
І йому е, на фініші, скажімо, вже на завершенні, йому потрібно завершити котельню, підключити насоси, підключити котел, програматори.
Угу. Програматор там.
І йому не потрібно купувати дорогу обжимку, дорогий один ножик, скажімо, для цього. Тобто йому достатньо взяти оцей один інструмент, і він зможе відчистити оболочку, зняти і навести порядок з моножилою. Крім цього, цей ніж, він працює з ю ті пі-шними кабелями.
Угу.
З другої сторони є у нього, це моножила шістнадцята, так.
Моножила. Угу. Я б хотів П В С взяти, ну потім якось поіграємося.
Так, і він, значить, може зачищати як інтернет-кабеля, виту пару, так само і коаксіальні кабеля. От. Для коаксіальних кабелів у нього є теж гніздо, він їх зачищає як оболочку, так і внутрішній кабель. Тобто він фактично працює по основних кабелях, які в нас будуть попадатись в будинкових квартирних варіантах.
Угу.
Тобто його можна використовувати як електрику, так е, інсталятору сантехнічних систем, так і тримати в ді ай вай сегменті, скажімо, для е, будь-яких там завдань, які в нас можуть виникнути.
Як це працює?
Е, значить, це є ніж з п'яточкою, так званий в народі. От, це є для зняття оболонки основної з кабеля. Зверніть увагу на піктограму, яка нанесена на ковпачку і на ножику.
Вона нанесена тут не просто так. Поки що тут намальовані всі п'ять пальців, але їх може стати менше, якщо ми будемо ним користуватись неправильно. Ніколи ось так не робіть, бо тому що ви собі отут поріжете і будете мати мінімум три, а то й п'ять швів на довгу пам'ять. Зробіть надріз на більшому шматку, який у вас буде далі від руки. Потім відгинаємо і тоді вже починаємо працювати від себе.
Від себе. Не на себе, а від себе.
Ніколи не працюємо так, бо рано чи пізно ми собі пошкодимо руку.
А сразу заходить в ізоляцію не можна, по-любому зробити поперечний надріз треба, да?
Важко буде так. Я би так робив, от ізоляцію, надломав собі, потім ввожу п'яточку і плавно починаю різати. Від себе можна повернути і можна отак от різати. От. От. Потім ми можемо повернутися і зробити відізольовування. Для чого цей ніж, коли в нас є ось такі от прибори, так? Коли ми,
Знову ж таки, на себе не можна, чи так можна?
ну, я би в будь-якому випадку став е, трошки в бік і тягнув би в бік, бо тому що, та, от як ти от зараз пробуєш, він працює в дві сторони.
Від себе. Угу.
Він не вискочить з цього кабеля. Кабель просто вигнутий, але він не вискочить.
Угу. Якось інтуїтивно на себе виходить воно. Ну, от так воно виходить якось інтуїтивно. Да.
Так, от, бачиш, ти от якраз зробив те, про що я хотів сказати. Ти взяв, розпоров по всій довжині кабель. Тобто такими приборами по всій довжині ти не відізолюєш. Аніж з п'яткою, коли ми випускаємо, звичайно, ми як монтуємо щиток, ми випускаємо з запасом.
Угу.
Краще випустити метр, ніж не додати п'ять сантиметрів. От. І ми собі відізольовуємо всі проводи, обрізаємо зайве. Це ми можемо робити ножом, але потрібно бути дуже обережним. Цей знак тут з'явився недаремно. На жаль, статистика така, до тридцяти відсотків клієнтів потім телефонують і кажуть, що ми самі винуваті, ви нам казали, але ми собі десь щось зробили. Пошкодили руку або щось нанесли якось цей. Вплоть до того, що приходять клієнти зі швами. Використовуйте рукавички, захищайте долоні, користуйтесь правильно. Тобто максимально себе потрібно берегти і якось звертати на це увагу.
Знаєш, що я тобі скажу, Юр? Я от е, побачив ці твої пристосови для зняття ізоляції, думаю, блін, скільки ж я часу потратив дарма, е, користуючись або цим, або звичайними кусачками, бокорізами, на те, щоб чуть-чуть надрізати чи ножиком, і потім якось це розпустити зовнішню ізоляцію.
Бокорізами
Друзі, виявляється, є велика кількість спеці... спеціалізованого інструменту, які реально дозволяють суттєво скоротити затрати часу.
облегшує життя, так.
А в кінці кінців інсталятор продає свій час, який витрачає на виконання задач.
Ресурс, який не поповнюється.
Да. Тому, друзі, цінуйте свій час, навчіться його продавати правильно і використовуйте правильні інструменти.
Не будьте байдужими, шукайте свої найкращі рішення. З вами працював Олександр Покличенко.
Та Юрій Чорноба.
До зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.